Прибираю з таблиці від світофора і кінчається в мене отам, де Львівська.
Ярослав Ралець сорок років працює двірником. Листопад, каже, найбільш гарячий місяць. Чоловік прибирає вулицю Потебні. З неї вже вивезли орієнтовно десять тонн опалого листя.
Все воно почало разом летіти. І липа, і клен, і каштани. Ми просто не вспіваємо. Замітаємо тротуари, а потім те, вже газони то прибираємо. Де як дощ, то все не возимо, воно листя прилипне. Чим хоче, то добре, що от такі, такі ще дали нам о, веєра такого, що не можна ще. А так віником нічого не зробиш.
Працівники житлово-комунального підприємства номер два протягом листопада від опалого листя мають прибрати прибудинкові території ста п'яти багатоповерхових будинків. Сьогодні дев'ять двірників та водій вантажать листя, яке завезуть на сміттєвий полігон, говорить директор Микола Романюк.
Зараз ми це робимо бригадним методом, вже листя підмокло, але, кажу, дозволяє, я думаю, що на наступному тижні ми завершимо вже вивозку цього листя. От. Ну, такі методами, знаєте, у нас е, скарги завжди мешканців є, що не прибирається, не робиться. На сьогоднішній день все це роблять пенсіонери. Саме найбільша проблема, яка є, це кадри.
Впало трохи, загрібаємо, вивозимо. І так постепенно, поки все не впаде. І тоді вже чистка повністю, щоб було вже чисто.
Сьогодні дві ходки на брище. До трьох тонн, дві з половиною, три, три сто. Як потопчуть. Якщо мокре, більше, сухе, менше.
Зі слів директора Ж К П номер два Миколи Романюка, за одну вантажну машину відходів на сміттєвому полігоні потрібно заплатити шістсот шістдесят гривень. Станом на сьогодні за вивіз опалого листя з мікрорайону Д П З витратили понад шість тисяч гривень. Житлово-комунальне підприємство номер сім листя вивозить на міське кладовище у селі Гаразджа. Це безплатно, каже директор комунального підприємства «Луцькспецкомбінат» Василь Цетнар. З його слів, протягом листопада комунальники планують засипати двадцять п'ять соток землі, відведеної для поховань узимку.
Буде два засипаних сектор, що можна було зимою нормально хоронити і можна було копати, тому що якщо земля замерзає, то її вдовбати потім дуже тяжко. А якщо на нових секторах ми копаємо трактором, і після листя листя отепляє землю, і в нас тоді немає проблем викопати яму.
Мешканці приватних будинків Луцької громади опале листя компостують або розкидають по городі, говорить лучанка Галина.
Я в основному горіхове листя тільки сюди на город кидаю, а все остальне на перекомпост.
Кандидат географічних наук Володимир Радзій каже, опале листя не потрібно збирати у лісопаркових зонах, бо це місце проживання та харчування живих організмів. В приватних обійстях листя можна компостувати, використовувати як мульчу для дерев або добриво для ґрунту.
Листя для потреб присадибної ділянки можна його використовувати при умові, якщо це листя зібрано Ну, на власній ділянці і з-під дерев, які не зазнали ушкодження, зокрема, не уражено різними хворобами. Якщо ж ми бачимо такі речі, що в нас листя уражено хворобами, це листя варто було би видаляти і компостувати.
Зі слів еколога Володимира Редзія, спалювати опале листя заборонено законом України. Від початку осені в області не було зафіксовано жодного випадку спалювання сухого листя, розповів телефоном Суспільному виконувач обов'язків речника обласного управління Де Ес Ен Ес Олександр Шумік. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.